Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. І сьогодні у нас на огляді одразу дві новинки, а саме розширення та поповнення асортименту наших безмасляних компресорів, модель AC-24NL та модель AC-50NL. Поїхали! Дані моделі характеризуються безмасляною технологією двигуна, що забезпечує низький рівень шуму, велику продуктивність та, головне, відсутність мастила у картері самого двигуна. І саме за рахунок відсутності мастила ці компресори чудово підійдуть для таких галузей, як харчова промисловість, медицина, швейне виробництво та меблеве виробництво. Перераховувати можна довго і не факт, що я зможу назвати всі галузі, де їх можна застосовувати. На прикладі харчової промисловості можна розглянути кондитерське мистецтво, а саме нанесення малюнків на вироби за допомогою спеціальних аерографів. А у медицині поширене використання безмасляних компресорів, особливо у стоматології. Також у цих моделей є суттєва кількість переваг та особливостей, перша з яких це складна ручка для зручного транспортування. Друга особливість – це система увімкнення та вимикання компресорів, яка реалізована у вигляді важіля, як на більшій, так і на меншій моделі. Це набагато зручніше, ніж звична для всіх кнопка. Третя перевага – це зручний краник для зливу конденсату. Тепер не потрібно нічого відкручувати. З неочевидних переваг – це нова система фільтрації. Повітряний фільтр знаходиться не з бокової частини циліндра, а по центру між ними. Це запобігає його поламки під час транспортування. На кожну пару циліндрів приходиться один повітряний фільтр. У 24-літровому компресорі він знаходиться ось тут, а у 50-літрового знаходиться тут і тут. Повітряні фільтри цих компресорів – одна із систем, які роблять їх тихішими. Фільтр-бокс має лабіринтну систему, яка зменшує рівень шуму впускної системи. Також на рівень шуму впливає антивібраційна система двигунів, яка реалізована у вигляді гумових демпферів знизу двигунів. У 24-літровому компресорі демпферів 4, а у 50-літровому аж цілих 8. І як класика усіх наших компресорів, ресиверів всередині з антикорозійним покриттям. А тепер розберемо кожен компресор окремо. Почнемо з меншої моделі AC-24NL. Дана модель, виходячи з її назви AC-24NL, має об'єм ресивера 24 літри. При цьому продуктивність на виході складає 150 літрів на хвилину, а вихідний тиск можна додатково регулювати на манометрі. Від 0 до 8 атмосфер модель накачується за 60 секунд і має потужність 1,2 кВт. Рівень шуму цієї моделі складає всього-навсього 87 дБ, і вона має свої певні захисти, такі як захист від перегріву та захист від скачка напруги. Якщо у мережі відбувся скачок, то спрацює автоматика. А тепер пропоную все-таки заміряти рівень шуму за допомогою шумоміра. Увімкнув шумомір і запустимо наш компресор.
Як ви самі побачили, показник не перевищував 83 дБ, що підтверджує його заявлену характеристику. І ми переходимо до моделі AC-50NL. Дана модель має одразу 4 поршні, які накачують повітря у 50-літровий ресивер. До речі, в разі чого одна з особливостей. До цього ресивера можна підключити ще додатковий ресивер. Це необхідно для того, щоб довший час працювати без перерви або ж працювати з дуже повітрявитратним інструментом, таким як гайковерти, наприклад. На відміну від 24-літрової моделі, цей компресор має не один, а одразу два запобіжники від перевантаження. По одному запобіжнику на кожну поршневу пару. У нього є два виходи, обидва під швидкоз'єм. До речі, на одному з яких можна також регулювати тиск вихідного повітря. Продуктивність цього компресора на вході 350 літрів на хвилину, а на виході 240 літрів на хвилину. Його потужність складає 2,2 кВт, а рівень шуму 87 дБ, який ми зараз і заміряємо. Як ви самі побачили, показник не перевищував 83 дБ, що відповідає заявленій характеристиці. Підіб'ємо підсумки. Безмасляні компресори чудово підходять для багатьох галузей, особливо для тих, де недопустимо потрапляння мастила з пневмоінструменту на матеріали, які ви оброблюєте. Великою перевагою є те, що вони компактні, продуктивні та тихі. Як показало тестування, гучність не перевищує 83 дБ. А посилання на ці два компресори ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписуватись на наші соцмережі. На все добре!